Прикордонники почали випускати з України чоловіків віком до 22 років. Від сьогодні набрали чинності відповідне рішення уряду. На українсько-польському кордоні у пункті пропуску Шегині-Медика працює наша кореспондентка Олександра Стасишин. Вона з нами на прямому зв'язку. Олександро, що зараз відбувається на пунктах пропуску? Ти спостерігала якийсь ажіотаж?
Так, Марино, я зараз на пункті пропуску Шегині. Великих черг, хочу сказати, тут наразі немає після вчорашнього нововведення. У черзі з машин близько 40 автівок, а на пішому тут також таки діє більше сотні людей. Ми вже встигли перейтися поміж люди і, власне, знайшли кількох молодих людей, які першими вирішили спробувати свою долю та перетнути кордон. І ось що вони кажуть.
21 мені рік, їду в Польщу. Я так приїхав провірити, чи дійсно випускають. Поп'ю каву і вернусь назад. Я не планую покидати, навіть якщо буде щось дуже страшне.
Їду перший раз, просто подивитись на Європу, допомогти товаришу теж з водінням. Думаю, що багато хто приїде сюди, хто дуже довго не бачив родичів.
Для перетину кордону усі юнаки мають мати закордонний паспорт та обов'язково військово-обліковий документ у електронному чи паперовому вигляді. Конкретної цифри, скільки саме юнаків виїхало від сьогоднішнього ранку, прикордонники ще не мають. Кажуть, можливо, вона буде уже через 12 годин. Кажуть, що пропускають усіх від 18 до 22 років, втім, є й такі, хто не підпадає під таку категорію. Прошу пряму мову.
Відповідна норма не поширюватиметься на осіб, визначених у пункті 2.14 зазначених правил, тобто на осіб, які обіймають визначені посади органів державної влади, державних органів та органів місцевого самоврядування. Виїзд за кордон цієї категорії осіб може здійснюватися, як і раніше, тільки у службове відрядження.
На Львівщині діє 7 пунктів пропуску. У жодному з них великого ажіотажу та черг з юнаків, які хочуть масово виїхати за кордон, наразі не спостерігається. Втім, прикордонники припускають, що невеликі черги все ж таки можуть бути у найближчі дні. Це наразі уся інформація. Марино.
Дякую тобі дуже, Олександра Стасишина з українсько-польського кордону. Нагадаю, від сьогодні кордон з Україною дозволено перетинати чоловікам віком від 18 до 22 років.